Вітаю всіх на каналі Шаманки Сейраш. Вітаю і вас, Сейраш.
Да, привіт.
Ну що, сьогодні обговоримо найактуальніші новини України і світу. Вчора відбувся масований ракетний удар по Російській Федерації. Всі ми про це чули, всі зраділи цій новині. Чи буде їхня відповідь і масований удар?
М, е, Випадав, е, вчора дивилася перспективи на тиждень і трохи далі. М, Випадав, е, м, ну, ви- ви- випадали натяки на те, що, скоріше за все, е, готують. Я дуже важко зараз м, стовідсотково сказати, коли це масований удар або коли це комбінована, але значна атака. Тобто, коли там, наприклад, триста дронів впереміжку з якимись ракетами, оця вся історія. Але натяки на те, що якимись найближчими декількома тижнями туди, до ближче до лютого, може відбутися якась масована м, атака, така значна достатньо, вони, воно дійсно випадає. Причому воно знову ж таки с- стосується впершочергово інфраструктури і військових тилових об'єктів. І дуже таких мерзотних, як і завжди, показових ударів по м, житловим спорудам спеціально для того, щоб страшати і, ну, налякувати.
А Росія вже готова, тому що багато зараз говорять, що через санкції там у них закінчується ресурс. Ем, хочеться вірити, звичайно, в це, але чи готова Росія?
Не весь, не весь ресурс у них закінчується. Тобто у нас як? Коли закінчується якийсь один вид ракет, це не означає, що закінчується інший вид ракет.
Угу.
Тут проблема. Тобто тут певні ресурси у них дійсно закінчуються, особливо те, що стосується наявності літаків, самих літаків, бо в тебе може бути мільйон ракет, але якщо немає пристрою, з якого ти будеш їх запускати, це погіршує тобі життя-буття. От ця тенденція у них дійсно є. М, Але тим не менш, ресурсу на запуски ракетів, ікс- ікси, усіляка отака от історія у них, на жаль, ще достатньо для того, щоб періодично робити масовані удари.
Тобто навіть оці наші атаки по е, їх нафтобазам не вплинули?
Ні, вони впливають. Просто вони ф- зараза впливають не, не так, ем, ми не бачимо це в моменті. Да? Тобто це не так, що ми атакували і вони отримали лихо прямо тут і зараз. Це е, розтягнута історія. Коли ми, м, коли ми руйнуємо ен пе зе ворога, ми запускаємо логістичну проблему для ворога. Тобто тепер для того, щоб довести які-небудь боєприпаси, треба перти в який-небудь об'їзд, мати проблеми з топливом, бла-бла-бла. Тобто це просто ви-, ну, затягування часу. Відображається воно на в-, військовій бойовій обстановочці в цілому так, але просто не в такому Не в такому обсязі, як нам би цього хотілося, як ми це уявляємо. Тобто це кожна крапля в стакан, да? Тобто тут рухали, стало трохи легше, тут поворухали, внесли ці зміни, тут поворухали, внесли ці зміни і так далі.
Угу.
Але це скоріше удар навіть не скільки в військовому сегменті, скільки в економічному. Тобто це гроші, гроші, які втрачає ворог. А коли ворог втрачає гроші, значить ми колихаємо їх економіку. А коли ми колихаємо їх економіку, справи у них навіть всередині із позиції військового виробництва, виробництва стають гірше. У них і так там економіка на саплях тримається, ну от, а тут ми просто додаємо і ще додатково бензинчик в цей вогонь.
Хочеться поговорити про санкції. Ми знаємо, що зараз багато кораблів з нафтою застрягли в різних морях через санкції. Чи вдасться Рашці обійти ці санкції і якось вивести звідти ті кораблі? Тому що це також впливає на їх економіку.
М, через третю сторону за гроші, так, скоріше за все будуть обпливати і кудись заходити в якийсь, ну, чорний ринок, в якісь там незаконно порти, якась така історія. Але це за гроші, це з фінансовими втратами. Тобто тут у тебе цей танкер помножується в ціні затрат на нього там на ікс два, на ікс три. А це серйозна історія. Будь-який чорний ринок, він е, погіршує економічну ситуацію, тому що для того, щоб ти на чорному ринку через чорний ринок торгував, в тебе з'являється сто тисяч звеній, да, яким треба взяти, дати на лапу. Той взяв собі п'ять відсотків, цей взяв собі один відсоток, той за вивід взяв собі півтора відсотка, той п'ять відсотків. І коли ти маєш товар на чорному ринку або такий захід танкеру через які-небудь там чорні порти, ти маєш помноження, да, витрат. Тобто те, що в тебе стоїло, там, я не знаю, мільйон дерев'яних рублів, буде вартувати два з половиною мільйони дерев'яних рублів. А це, ну, суттєвий удар. І е, це, до речі, те, що я і казала, що з нафтою, нафта як важель тиску на Р Ф будуть використовувати. Я на сто відсотків, на сто відсотків впевнена, що ми ще побачимо депінг нефтяного ринку, який влаштує Аравія або щось подібне. Ми сто відсотків побачимо зниження ціни. І про це вже поговорюють, да, і вже почалися такі закиди на депінгування ціни. От, а і я ще про це в тому році казала, що воно буде, і воно випадає на двадцять п'яте, як важель тиску, сто відсотків.
Гарні новини. А ми повер... трошки перенесемося до Білорусії. Вже понад тисячу п'ятсот білоруських солдатів зосереджено біля кордону з Україною. Чи є загроза для України з території Білорусії?
Ну, зараз.
Поки це скоріше випадає як якась провокативна історія. Якась провокація, причому ця провокація, воно і до того дивно випадало на Білорусь, особливо напередодні виборів президента, що там буде якась напружена історія в самій Білорусі. І це буде стосуватися не тільки нас, але і а, прикордонних європейських держав, які межують із Білоруссю, тобто країни Балтії, Польща і так далі. Що там якісь напруження, якийсь кіпіш всередині Білорусі, він буде відбуватися не тільки на нас. У мене більше воно випадає на сьогоднішній день, продовжує випадати, скоріше, як якісь провокативні штуки з боку Білорусі на території, да, на кордоні а, з Україною. Тобто воно все-таки як більше як провокація, ніж як повноцінний наступ.
Угу. А що ж чекати взагалі всередині е, Білорусі перед виборами? Чи будуть там якісь, тому що всі очікують е, там навіть якогось повстання, кажуть, що буде якийсь заколот. Чи бачите це ви?
Там така всрата, чесно, історія, яку я досі не зовсім можу зрозуміти. Щоб назвати це заколотом, прям заколотом, воно не так фігурує. Чи готується якийсь кіпіш, чи буде якесь напруження? Так. Чи є воно стовідсотково, як там, сплановано, наприклад, всередині Білорусі самими білорусами? Ні. Там є і рука Ерефії, яка хоче робити якусь колотнечу всередині Білорусі. Там і Лука, який буде прибріхувати, і будуть ініційовані по ходу якісь дії, які він сам собі, знаєте, Боже, на мене покушалися, коли я повністю спланував покушення на себе любимого. І там воно все в кучі, і воно просто виглядає як якась нестабільна ситуація в Білорусі випадає, тобто якийсь кіпіш випадає в Білорусі, але назвати його прям повстанням я би, от я досі не можу. Але щось там дійсно, як, і, і щось там мутиться, коротше. І скільки я не розкладаю на Білорусь, воно настільки невнятно, що я не розумію, про що, от відверто, я не розумію, як його розформувати. Тобто, на пряме питання заколот, да не зовсім. Типу да, а вроді якби і не дуже. Нападанчі якісь дії, теж не зовсім. Але чому тоді випадає загроза для сусідніх е, якби, да, е, країн і для нас, я ж кажу, для Польщі, для Польщі і для Балтії. Таке враження, що він там, я не знаю, під егідою можливої якогось повстання натикає тих військових по всім кордонам, буде там щось мутить. От така от якась фігня, знаєте, не, не зрозуміла, достатньо частково театральна.
Угу.
Ну, коротше, будемо дивитися, але якась, якась правда, незрозуміла ситуація в Білорусі, вона от там прослідковується.
Шкода, що ми не всі новини можемо знати, тому що багато чого закривається, але будемо все ж таки спостерігати. А ми повернемося все ж таки до виборів України. Чи чекати виборів президента в цьому році вже, хоч хотіла сказати в наступному?
У цьому році ситуація дуже двояка. Я, роблячи сюди на канал а, м, і, е, якби розбір, да, на рік, е, у мене завжди фігурує дуже важлива точка вибору, яка випадає на весну. І от зараз вона так само фігурує. Точка вибору для України, яка випадає на весну, від, від вибору, да, нашого буде залежати течія на те, куди ми рухаємося, що з війною, з домовленостями, з потенційними виборами. Чи є шанс початок у двадцять п'ятому якихось передвиборчих оцих процесів, знаєте, може агітації вже, якихось таких штук? Да, це випадає, що ймовірність така є, що прямо вибори однозначно, поки ну таке. Тобто ще не сформувалися оті події, які дадуть нам зрозуміти, на коли це потенційно може бути, бо ще не відбулася оця точка вибору, да, яка, яка є. Але те, що на двадцять п'яте випадає потенційно якісь ем, політичні агітки, оце, да, в такому ключі воно вивалюється.
Дуже багато зараз говорять про те, що наступним президентом може стати людина у військовій формі. Чи бачите ви таку можливість?
Тут, скоріше, я би сказала, людина, яка буде підтримуватися певним сегментом військових. Ось так би я це, мабуть, назвала. Але це закономірна історія, тому що військових в будь-якому випадку будуть залучати, на жаль, купляти, давайте відверто, зацікавлювати політичними процесами. Тому що той, хто буде видавати в своїй передвиборчій кампанії підтримку елітних військових, да, буде мати рейтинговий успіх в країні, в якій йде війна. І чим би вона там не закінчилася. І це логічна буде фінт, в якому кожна із партій, старих, нових, новостворених, без різниці, буде прикриватися і залучати в медіапростір військових з якимись гучними прізвищами і гучними позиціями і здобутками. Да? Тобто ця медіа, медіадвіжуха. От. І е, воно прослідковується. І в союзі з військовими випадає, да, якийсь потенційний король Пентакли, який, ну, зможе прям залучити, який буде, який може мати стосунок безпосередньо до військової інфраструктури, але, наприклад, не будучи самим прям військовим, але маючи близький тіский, тісний контакт або в, відповідаючи за щось військове. Але прям сказати, що він от стоїть прямо у військовій формі як військовий, не зовсім. Біля – так, прям щоб зовсім військовий, ну ні, навряд чи.
А також зараз всіх українців цікавить, чи лишиться Буданов в політиці після закінчення війни.
По-перше, ситуація з напруженістю певною навколо персоналії Буданова нікуди не пішла. От у чому момент. І коли люди в коментарях пишуть, що то все були вкиди, то неправда, на жаль, чи на щастя, ми мали таку саму ситуацію із Валерієм Залужним. Всі кричали, то все, ніхто його нікуди не змінить, а потім бац, через півроку після цих чуток, да, кудись Валера відправився до, ем, з, цей, з відрядженнями е, послом.
Угу.
От, тому напружена ситуація навколо персоналії Буданова, от вона випадає, вона нікуди не ділася. Те, що вона зараз не вирішується, це питання скоріше якесь певне внутрішнє і стратегічне, ну, тому що не або невигідно, або, або якась подібна історія відбувається. З приводу політики і Буданова у політиці, я від його трансляції, да, я хочу просто виконувати свою роботу. Я хочу продовжувати виконувати свою роботу. Назвати це активним політичним рухом з однієї сторони можна, але воно все одно більше через призму його основної діяльності розвідки.
Хм. А, а ось ви згадали про Залужного. Чи будемо спостерігати ще цю фігуру, скажімо так, на політичній арені в двадцять п'ятому році?
О, я так розумію, багато хто хоче залучити Залужного до своєї е, компанії. Це буквально купити Залужного, ну я дуже грубо, запропонувати, да, щось, дати ті пропозиції, на які Валерій Залужний погодиться. Але я на сьогоднішній день не бачу, в мене не випадає, щоб була якась така пропозиція, на яку би Залужний погодився. Тобто поки йому приносять, да, рицаря пентаклей, а він це в цьому бачить п'ятірку пентаклей. Тобто це абсолютно різні речі. Тобто людина думає, що я пропоную тобі дофіга, а Залужний на це дивиться, такий, ти серйозно?
Угу.
Ну, мається на увазі зараз не в хабарному ключі, а в ключі там бачення, можливостей, впливів, політичної діяльності. Да? Бо рицар Пентакли, він не тільки ж про, про бабки в буквальному ключі, він про пропозиції, в яких ти маєш якісь перспективи, ти, держава і так далі. І от люди думають, що вони пропонують класну перспективу, Залужний бачить е, занепад, е, ну, занепад і не ті умови, да, які, які презентуються, тобто не погоджуються. Тому, знову, Питаю про відношення до політики в цілому, а воно у нього не змінилося, воно йде по дев'ятці мечів. Е, типу, як військовий, я би, може, і повернувся би залюбки. Як політик, воно мені викликає нічні кошмари і жахи. Останнє, що я хочу робити, це вести саме політичну діяльність. Тому навряд чи ми побачимо Залужного у політиці, це по-перше, в тих умовах, які є зараз. Я не знаю, що мають такий цікавий план йому запропонувати, такі якісь люди, яких він не буде вважати ворогами народу, давайте так грубо назвемо. Ну, тобто я їх поки не бачу у просторі, цих людей.
А, також хотіла запитати, Сейраш, у вас стосовно нашого нинішнього президента, тому що м, з'явилися новини, що найближче оточення схиляє Зеленського йти на другий термін. Але чи піде він? Чи ну, є така можливість і такий варіант?
М, Виглядає це так. Я розглядаю якусь подібну о, пропозицію, але тільки за певних умов. Ці умови ще не сталися по двійці е, жезлів, да? Тобто, виходячи із того, які будуть умови, можливо, я піду. Але умов іще передумов, щоб сто відсотків це вирішити, немає. Тобто є якась, от, ну, там, я не знаю, точка. Якщо я зможу закінчити війну, перемовини на таких-то, таких-то условіях, я буду йти на другий термін. А якщо ні, то я просто не буду йти, ну, не буду я йти нікуди. Все.
Угу. А партія «Слуга народу» лишиться взагалі чи розпадеться? Може, якось переназвуть її?
М, значна частина відійде від справ із «Слуги народу», реально відійде прям, або їм, або зроблять так, щоб вони відійшли, давайте так ми це назвемо. А з приводу якогось ребрендингу, да, скоріше за все, якесь внесення змін до, м, не знаю, там, до назви, до людей, до презентації себе, воно, да, воно прослідковується, будуть якісь зміни в, в самій партії.
Сейраш, надзвичайно вдячні від імені всіх ваших підписників за такі цікаві та актуальні прогнози. Вашим підписникам я нагадаю, щоб не забували тиснути вподобайку під цим відео, писати питання в коментарях, які цікаві, які хочете, щоб ми розібрали. І також нагадаю, що якщо ви хочете зв'язатися із шаманкою особисто, всі контакти також можете знайти під цим відео. А ми не прощаємося, а кажемо всім до нових зустрічей!